Простатит – міф чи щоденна реальність? Ну, це таке питання. Зараз будемо руйнувати міфи. Існує такий міф, що у кожного там другого чоловіка або у 80 там відсотків людей, чоловіків, є простатит. Так це не так. В моїй практиці я дуже багато бачу чоловіків віком, скажімо так, від там 20-23 років там, до 60, там, наприклад, років, які приходять і кажуть, я вже хворію простатитом там, 5, 3, 10, 20 років, ось тільки що закінчив лікування простатиту, там, чи лікуюсь, щось не виліковується. І якщо правильно обстежити такого пацієнта, як правило, ніякого простатита у пацієнта немає. Це міф. Особисто можу розповісти такі ситуації. Пацієнти, коли приходять, кажуть, мені лікар-уролог засунув палець в задній прохід, помацав простату, мені було неприємно, він сказав, ого-го, в тебе тут простатит, треба тебе лікувати. Це не є діагностика простатиту. Існує аналіз секрету передміхурової залози або аналіз сперми. І якщо там є дійсно підвищена кількість лейкоцитів, є простатит. Він може бути навіть без симптомів. Як правило, вони є, але іноді їх може не бути. Але цей аналіз секрета передміхурової залози – це саме основне дослідження, яке має бути виконано такому пацієнту для того, щоб сказати, простатит є чи нема. Всі інші методи дослідження, ультразвукове дослідження, пальпаторне дослідження, вони не є ефективними в цьому. Це в комплексі ці обстеження мають бути проведені для того, щоб виключити інші захворювання. Але для того, щоб сказати, простатит є чи нема, тільки аналіз секрету передміхурової залози.